Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Сьогоднішнє наше відео присвячене дропсетам. Ви дізнаєтесь, що таке дропсет, як він впливає на ріст м'язів, чи доцільно його використовувати у ваших тренуваннях, як часто потрібно використовувати, в яких вправах і так далі. А в кінці відео ви отримаєте готову програму тренувань з вправами, в яких ми будемо виконувати дропсети. Дропсет – це методика в силових тренуваннях, спрямована на те, щоб підвищити інтенсивність ваших тренувань, зменшити їх тривалість, а також дати вашим м'язам нові відчуття. І полягає вона в наступному. Ви виконуєте певну вправу, доходите до відмови, зменшуєте навантаження від 10 до 30%, знову до відмови, без відпочинку. Ще раз так робите і так певну кількість разів. Основна вимога – це відмова і те, щоб ви робили наступне навантаження без відпочинку. Із цього випливає наступне. Дропсети ефективно робити в вантажоблочних тренажерах або простих рухах, де процес зменшення ваги займає дуже мало часу. Багато хто робить вправи з певним навантаженням, припустимо, там присідання чи якісь там жим ногами, встає, знімає з однієї сторони диск, знімає з іншої сторони диск, лягає, потім ще робить. Той процес між відмовою або навіть може не бути відмови, займає 10-15 секунд. То це вже не дропсет. Якщо ви тренуєтесь з тренувальним партнером, по факту дропсет ви можете робити в кожній вправі, так як він буде знімати то навантаження за вас, і цей процес може тривати швидше, або якщо навіть ви попросили когось в залі зняти навантаження з двох сторін. В такому варіанті дропсет можна робити в кожній вправі. Але чи потрібно робити в кожній вправі і яка ефективність дропсетів?
Якщо ціль гіпертрофія м'язів, то дропсети добре себе зарекомендували і мають частково кращий вплив на м'язи, ніж стандартні сети, так як звільняють вас від лишньої роботи і декілька відмов на протязі короткого часу збільшують метаболічний стрес, що веде до кращого росту. Але якщо ціль сила, то дропсети менш ефективні. І це пояснюється тим, що для сили потрібно робити більший об'єм роботи.
Так було в моєму випадку, і вірним було рішення тоді повернутися до стандартних сетів. Але цю тему з дропсетами я не залишив був і продовжив експериментувати.
Виконання дропсетів в багатосуглобових вправах і складних рухах типу жимів, присідань чи тяг займає багато часу на скидання. Плюс пришвидшує процес втоми нервової системи, так як тут включається багато м'язів, що при частій відмові вами втрачається контроль виконання вправ.
що може призвести до поганих наслідків і порушення техніки виконання вправи.
Наступними вправами, в яких я почав їх використовувати, були ізольовані вправи, такі як там розгинання, згинання, приведення, відведення, там, де задіяний один суглоб.
Ізольовані вправи – це найкраще рішення. Процес зниження навантаження займає мало часу і ці рухи легко контролювати, плюс вони є безпечними. В описі до відео я залишу посилання на таблицю з найкращими вправами для дропсетів. А далі приклад.
Перший сет у нас буде десь приблизно з 10 кг. Ми будемо робити до максимуму, поки у нас плечі вже не будуть піднімати самостійно. Далі ми зменшуємо навантаження на 20%. Наступними у нас будуть восьмірки. Знову робимо до того моменту, поки в нас плечі вже не відмовлять. І третє, останнє скидання ми будемо робити ще мінус 20%, це вже будуть шестірки. Так само будемо робити до відмови. І так в двох сетах. Якщо ви та людина, яка займається періодизацією або яка активно дивиться наш канал, а про періодизацію я вже розповідав в одному з наших відео, дропсети доцільно виконувати, коли у вас або середнє тренування, або важкі тренування.
Спочатку ви виконуєте розминочний підхід, потім адаптаційний, потім ще один адаптаційний, і там, де у вас вже робоче навантаження, ви виконуєте один або два дроп. І відбувається це наступним чином. Ви виходите на максимум, в якому робите відмову, припустимо 12 повторень. Виконали, знизили навантаження на 10-20% або на 10-30%, знову виконали до відмови і ще раз знизили, виконали до відмови. Доцільно робити не більше трьох скидань. Як я говорив раніше, вправи підбираємо такі, щоб ми могли їх технічно правильно робити, могли контролювати кожен рух і щоб процес скидання відбувався одразу, ми не тратили час. В даному випадку в тяговому тренуванні у нас дропсет на верхній тязі широкий. Також він би міг бути в принципі тут, якщо би ви тренувалися з тренувальним партнером. Наступний дропсет у нас з згинанням рук зі Z-грифом плюс армбластер. Скоро вийде тренування на каналі, так що ви побачите, як виконувати цю вправу. Тут у нас два дропсети і працюємо по тому самому принципу. Також я додав вправи, в яких найкраще виконувати дропсети. Як ви бачите, тут всі вправи або з гантелями, або у вантажоблочних тренажерах, де процес скидання займає дуже мало часу. Якщо брати до уваги тренажери, де ми навантажуємо їх дисками, дропсет можна робити, якщо ви тренуєтесь з тренувальним партнером. Я врахував те, що ви будете тренуватись самостійно, тому в таких вправах ми тут не робимо дропсет. Щодо жимового тренування, то я прописав дропсети так само, як було в нашому попередньому жимовому тренуванні. То хто не бачив, рекомендую подивитися.
Ми їх виконали у підйомах гантелях через сторону, а також розгинаннях на тріцепс. Тут у нас були два дропсети, тут відповідно один. Нема змісту виконувати дропсет в трьох робочих підходах, так як буде багато лишньої роботи. Доцільно робити або в останньому робочому, або в першому і другому робочому. Але перед цим обов'язково дуже добре розімніться. Що стосується ніг, то дропсети в принципі можна виконувати в вправах згинання, розгинання, приведення, відведення. Недоцільно виконувати дропсети, де ви робите односторонній тренінг. Мається на увазі, спочатку ви робите однією кінцівкою, а потім іншою. Тут так само багато лишньої роботи, яка буде займати тривалий час. Дану програму тренувань, а також вправи, в яких я рекомендую робити дропсети, я залишу в описі під цим відео. Зможете перейти та переглянути. Якщо ж вас цікавить більш детальна програма з поясненням до техніки виконання вправ, а також індивідуальна і те, як у неї можна додати дропсети, то запрошую вас підписатися на наш ПАТРЕОН. З радістю вам допоможу це зробити. Посилання в описі.
Який короткий висновок можна сьогодні зробити? Дропсети неефективні на багатосуглобових вправах. Дропсети ефективні на ізольованих вправах, не більше, ніж у двох вправах на одному тренуванні. Основна вимога до дропсетів – відмова і наступний сет, дроп, скидання одразу після відмови. Ніякого часу на відпочинок. Якщо ви відпочиваєте, то вже не дропсет. Відмова, одразу скидання. Чи ефективні дропсети? Однозначно ефективні, просто вміти треба їх правильно використати. Ви отримали готову програму тренувань, де є дропсети. Можете її використовувати. Через якийсь час можете відписатись під цим відео і сказати, чи дійсно вони вам допомогли. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!